Ми сильні, коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні є, хоч духом ми слабкі, буваєм часто на земній дорозі, та ми ідем сміливо до мети, тому що знаєм, наша сила в Бозі. Він той, хто нас із ями підніме, Він той, хто понесе нас у знемозі, Він той, хто завжди поруч з нами йде, Він той, хто потішає у тривозі. Він вірний друг, Він правда і життя. Він наша скеля, Він є наш Спаситель, і з ним не страшно йти у майбуття, бо Він в темряві путь нашу освітить. Він залікує наші рани всі, а їх у кожного є завжди так багато. Він джерело душевних всіх потіх, Він джерело святої благодаті. Не бійтесь, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаємо, бо з нами поруч люблячий Господь, який до себе ніжно пригортає. Його любов неначе океан, і кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план, і план цей завжди є простий, чудовий. До нього йти порою тяжко нам. Так часто ми цей план не розумієм. А коли пройдем весь цей шлях, тоді поглянем ми назад сміливо. Тоді ми зрозуміємо, чому. Тоді ми зрозуміємо, навіщо. Тоді в подяці вклонимось йому і зрозумієм, що ми стали вище. Ми стали вище на одну ступінь, і до Христа ми стали іще ближче. Тому прошу, всі сумніви відкинь й не бійся, коли лютий вітер свище. Ти не один, це завжди пам'ятай, це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край, з тобою Бог, ти завжди у це віруй. Він не допустить через сил страждань, якщо він допустив, тобі по силі. Нехай не буде в тебе нарікань, бо ти, повір, поістині щасливий.
Твій шлях земний провадить сам Господь, і Він тебе корисному навчає, тому цю путь з подякою проходь, бо твій Ісус тебе не залишає. І в той момент, коли вогонь горить, і твою душу полум'ям лоскоче, ти пам'ятай, що цінне не згорить. І все, що тебе зв'язує, це все для того, щоб зробити вільним. І з ним ти все пройдеш, і будеш далі жить. Він той, хто зробить тебе знову сильним. Не бійся, друже, твій Господь веде, і тобі зовсім нічого боятись, бо ти пройдеш, і зміниться це все, і ворог ні, не зможе посміятись. Ти вийдеш переможцем, бо Господь тебе тримає міцно так за руку, і зовсім скоро зможеш побороть свою тяжку і невимовну муку. Ти сильний є, хоч духом є слабкий, буваєш часто на земній дорозі, та ти іди сміливо до мети і пам'ятай, що сила твоя в Бозі.